Так, знову всім доброго дня. Цепив прицеп. Щас поїдемо привеземо кое-що. Дуже потрібна річ. Сьогодні приїжджали, забрали насіннячко трошки, появилися кошти. Так що треба на розвиток бізнесу дещо взяти. Так що щас побачимо. Так, став я серед дороги перекурить і перепровірить. В общем, хто що скаже. Я думаю, що може дорого, може дешево. Але, як на мене, саме головне, що нове і своє. Коротше, оця штучка вісімсот літрів, чотирнадцять метрів захват. Ось від нього всяка фігня. А, так, вийшов він нам тридцять дев'ять тисяч. Скажімо так, не під ключ, конструктор собери сам. Ну, кажуть, Полмарк, типа, самий такий нормальний. Не знаю, я не дивився, не шукав, нічого ні в інтернеті не лазив, так що... Отак, подзвонив до людини, сказали, єсть, поїхав, узяв, та і все. Так що я думаю, що це вже своє і це вже, це вже хорошо, саме головне. Так що, коли він собереться, там на тракторі поставлю, крутну його, не знаю, коли це буде, пізніше це вже після кабаків, провірить його в роботі. Ну, я думаю, буде лучше, чим просити у людей, в будь-якому випадку. Так що якось так, їдемо додому. Що ж, тим часом теж ж не сидимо на місці. Приїхали другий раз на поле. Загортав я тоді ночі валки, згорнув я опять десять штук, тому що потемніло, при світлові, ну, коротше, воно не воно. Так, чотири валка осталося, не добрали. Коротше, вибрали ми по площі, оце якраз трошки більше гектара. Ну, я там перечитаю, там гектар нуль п'ять, щось таке вийде. Коротше, якраз, якраз врожайність подивимося, яка буде. Замотав он цепки на комбайні мішками старими. Тому що поки доїжджаю по ґрунтовці, на них шуба така собирається, що це просто капець. А таке ото, як на решетові, ото тих кабаків на цепкові так пиляки. Бо я їх сьогодні утром перемив соляркою, пофротирав, коротше, щоточкою, з маслом змазав, то так чистенько, гарненько, звісно. Нормальок. Даже кожух, якщо, я думаю, поставити, все одно десь щілини, пиляка буде задувати, і ти його не бачитимеш. І... Ну, коротше, якось так. Фух, да, заморилися трошки. Той раз, звісно, ми попомахали, це позавчора, виходить, то, звісно, да, спина до сих пор трошки чувствується. Треба таке, блін, колесо, треба таке, блін, колесо, йо-майо, робити, тому що, ну, я в баню. Як були огородики одні, то там три гектара, грубо говоря, то, звісно, да, то нефіг делать, можна раз-два вкинув, там раз огород, другий раз огород. А коли треба уганять площу отаку гнати, то, звісно, вилами махати вже не дуже й весело.
Фух, якось так ось. Так що що, їдемо додому, будемо розпаковувати нову цяцьку. Ту, що вчора привезли. Ну все, продовжуємо. Не знаю, мабуть, не видно, а воно посередині щось чорненьке. Бембі пасеться. Таким увереним шагом бігла. Видно, почула трактор. Ну нічого. О, а ми ж навибирать навибирали. Тепер поїхав ще ж скатав. Скільки? чотирнадцять валків іще скатав. Ну, коротше, тепер можна їхати і гратися новою цяцькою. Тепер уже точно. Все. Погнали. Домой. Отакі діла. Що ж, вже на дворі ніч, а ми ще й граємося. Коротше, поставив оцю трубочку, індикатор води. І, мабуть, я її неправильно таки поставив ту резиночку, мабуть, треба було всередину. Бо тут уже дивлюся гайка, там в гайці є таке місце. Ну, є під резинку, типа. Ну нічого. Все равно. Красотень. Начинаємо собирати його до кучі. Думаю, сьогодні вже все. А завтра вже тоді буду продовжувати. Так, в яку там сторону ти розкручуєшся? Отак. Бо тут в ньому отак насипом усі запчасті. Це я вже трошки повитягував, вон книжечки, наклеєчки там. Всякі різні наклейки, коротше, то вже завтра буду клеїти там все. Коротше, на сьогодні поки все. Бо що-то дні коротенькі якось. Так що завтра будемо продовжувати. Фух, нацепили ми оці крила. Я оце займаюся зараз зборкою цього всього дійства. Поки поприкручував отам понизу усе, то, чесно сказати, хай би лучше він собраний був. Як його це і гратися півдня убити, щоб собрати, я обцарапаний, як наче обнімався, блядь, з дикими котами. Вон, братуха, раз мене машину ремонтує. Фу, да, вставляю ці болтички, ось оці форсуночки, вже пальці болять. Запихати їх туди в ті защёлки. Ну, короче, штучка хороша, ну тільки, блін, лучше б вона зібрана була. І да, і оце ж по поводу оцих, типа, плаваючі крила, то можу сказати, вони не плаваючі, тому що вони то ходять туди-сюди. Вон, видно.
Ну, це вони ходять, це вони не, не плавають, це вони тіліпаються. Це тіліпаючіся крила. Я там розумію, якби тут стояли якісь пружини, одна і друга, щоб вони їх держали постійно рівно. Якщо десь трактор різко тіліпне, ну, що їм буде куди сиграти, а не просто якщо жорстко, наприклад, там десь вдарилося, ще щось, щось поламало, відбило, ну, коротше. Як хорошо тіліпне, та й ці одіб'є. Ну, коротше, до чого я веду, що оця штука, плаваючі крила, типа, ну, це підготовка до плаваючих крил. Ну, це не плаваючі крила, це таке. Плюс тисяча гривень, та і все. Оце отакі діла. Так що поки собираю оце. Собрав, зараз відкрию. Сьогодні пополазив теж в бак з бака. Поприкручував усі оці входи-виходи, соски оті, блін, а там, оте все, коротше, як шахтер сьогодні в бакові сидів теж. Ну, коротше, що, моя думка, що простіше купити вже його зібраним. Тому що, ну, як на мене, то да. Бо я і поцарапався, блін, вилазив з бака, он роздер ногу так, що, да, стриптіз шоу. Коротше, одна мука його собирать. Да, есть, конечно, нюанси. На всьому оприскувачу ні одного гровера, ні одної шайбочки. Хотів поставити сюди ось шайбочки, ось, ось сюди підкинути. Не хватає тоді болта, щоб отут закрутити. А ну, фокусируйся, во. Тоді длини болта не хватає. То поставив з одної сторони шайбочки, а так, в принципі, тут теж шайба ось приварена, тросик скрутив, тут гострі края. Ну, мені то пофіг, я його один раз виставлю, мені на гарбузи і на сою, воно одна висота, я його дергать вище, ниже, я думаю, він так і приросте, не буду. А так, якщо його, наприклад, піднімати, опускати, год-два, то й тросик відпаде нахрен. Там якась проставочка должна бути під тросик. Ну, коротше, такі косяки, нюанси всякі різні. Що ще можу сказати? По качеству, по качеству, оце ж ось отакі заусениці кругом. А ну, фокусируйся, блін. О. Оце ось. Видно, де сверлилося, кругом заусениці такі ось, що ними пальці ріжеш, коротше. Ну, в принципі, що ж, хто його дуже качественне робить? Ніхто, правильно. Головне, щоб він робив свою роботу. Це саме головне. Коротше, грошей, що на нього потрачені, однозначно не жаліємо, тому що це така річ, яка все одно потрібна. І як не як, вже вона своя. Так що це такі діла. Так що я його собираю поки і в стороночку. А далі будемо. Ми ж добрали ж те насіння, гектар вибрали, потім воно на сушки сушиться. Потім підсушимо, посчитаємо, яка врожайність. Ну, а це цяцька, звісно, Хороша. Випробовувати не знаю. Вже пізніше, може, хіба наберу води та чисто так крутнути його, бо ще ж немає кардана. Ну, як кардана? Пів кардана нема, тому що в мене на тракторі що універсальний, зроблю опять сюди, в мене гук є, зроблю кусок квадрата і все. І буде в мене та половина кардана, що на тракторі зараз, на скатку, на комбайн і на оприскувач. Ото таким макаром. Коротше, вон наклеєчки теж всі он, у книжечки там усередині. В общем, не знаю, оприскувач як оприскувач. Показувати тут нічого такого. Да, одне, що хорошо, що шланг не зекономили трубок. Що я брав у людей, то в них тут прям натягнуто так, що аж перегинає трубку, тут висять нормально. І з цієї сторони, ось де підключати, теж трубка аж з запасом по метру. Тобто це, звісно, плюс.
Коли висять, це вже ненормально.
Ні, ну коли висять трубки, я маю на увазі, а не те, що ти. В общем, такі діла, да. Оце ж вставляв оці ось болтики, блін, пальці пучки болять до сих пор ще. Ну, коротше, якось так. Так що я ж кажу, моя думка, що купляти його треба вже зібраним. По качеству зборки я не думаю, що якщо собирати один оприскувач за все життя, що я його соберу краще, чим люди, які їх збирають, скажімо, кожен день хоча б по одному. Так що це моя думка, якось так. Все, собираємо і десь знаходимо йому містечко і далі продовжуємо по гарбузах. З самого ранку починаємо. Так, коротко про печальні історії. Приїхали з поля другий раз. Це ось. Тин-тирин-тин. Тин-тирин-тин. Порвало цеп. Порвало із-за чого? Опять одірвало цей кончик. Получається, то більше всього, що метал такий, що він чи підкалений, чи що, і од нього одриває сварку постійно. Ну, в общем, що, вже і цепки не заматував, так уже приїхав додому, та і все, он що з ними зробило, вони теж в пиляці всі. Коротше, зараз їду на город по газ. Заїду на металобазу, знаю трубу, тому що, блін, мені нервів не хватить. Ми сьогодні, це другий раз вже приїхали з поля. В шість утра поїхали, намолотили сім мішків, обірвало той кінець, приїхав, заварив, поїхали, намолотили п'ять мішків. Розірвало цеп. Більше всього, що там виляє воно, коротше. Коротше, в мене нерви кончаються. Все, треба шнек переробляти. Да, це такий нюанс по комбайну. Все, зараз включу воду, помию його. Зараз підемо до сімочки. Такс, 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 такс. Семочка.
А, десь бумажка в мене була. Короче, вийшла в нас врожайність. Блін, це щоб і не збрехати. п'ятсот вісімдесят вісім. Ну, короче, п'ятсот дев'яносто хай буде кілограм на гектар. Це, ну, це так, приблизно, тому що вже як вся повністю площа убереться, посчитається, тоді, тоді вже будемо знати. Вон які руки від цепочка. Так що ото такі діла. Це отаке відео у нас вийшло. У нас тут опять срач. Опять тут все в нас робочі будні. В общем, як завжди. І сою даже не повіяли. Все ніколи та некогда. Фух. В общем, якось так. На такій нотці поки заканчуємо. Да, небо красиве. Днем жарко, а утром дубарина капець. Вон десь братуха торохтить. Так що хай, хай братуха зараз приїжджає, домиває, я буду займатися железяками, тому що це не діло. Якось так ось. Ну, так що, якось так, все. Всім па-па.